Похід жителя Запоріжжя на ринок закінчився лікарняним ліжком. Річ у тім, що він прямо на вулиці знайшов запал від гранати, який розірвався у нього прямісінько в руках. 30-річному чоловіку відірвало аж три пальця на лівій руці. З лікарні його ще не виписали. Правоохоронці з'ясовують, як сталося, що боєприпас просто собі валявся у людному місці. Того ж дня у сусідній області, а саме у Маріуполі, небезпечну іграшку знайшли діти. Вони гралися у покинутій будівлі магазину. Серед руїн заховався гранатомет. Малеча схопила зброю у руки та принесла у двір власного будинку, аби показати батькам. Дорослі не розгубилися, одразу викликали правоохоронців. На диво ніхто не постраждав, адже за попередніми даними поліцейських гранатомет був готовий до використання. В українців питання, звідки береться зброя на мирній території, навіть не виникає, адже неважко здогадатися, в більшості випадків із зони АТО. У Нацполіції Донецької області кажуть, на блокпостах у зоні розмежування мало не щодня вилучають автомати, пістолети, боєприпаси та вибухівку.
Это система блокпостов, это система передвижных блокпостов. Это делается не для того, чтобы это надо именно Аброськину. Это надо нам, прежде всего, жителям нашей Донецкой области, жителям Украины, потому что это своего рода форпост по недопущению выхода незаконного оружия и боеприпасов в другие области, ну и, конечно, незаконное перемещение здесь.
Однак очільник Донецької поліції зазначає, перевірити всіх не вдається фізично, тому закликає всіх українців бути пильними і у випадку, якщо побачать зброю, повідомляти про це правоохоронців. Лише за цей рік на блокпостах на Донбасі поліція вилучила 7 кулеметів, 22 автомати, 225 гранатометів, чимало гранат та півмільйона набоїв.